Луцький міський голова Ігор Поліщук записав відео з місця, де мають збудувати сміттєпереробний завод. Під нього вже виділили ділянку.
Друзі, всім доброго дня. Знаходимося на нашому сміттєзвалищі в селі Брище. То сміттєзвалище, це так по-простому, правильно говорити, полігон твердих побутових відходів. І ми активно дуже працюємо над підписанням договору з Європейським банком реконструкції і розвитку про будівництво сміттєпереробного заводу. До кінця цього року маємо підписати договір і приступати до його реалізації. Але оскільки цей процес є тривалим, а ми маємо зробити запас для того, щоб складувати тверді, тверді побутові відходи, ось облаштували такий величезний майданчик для складання твердих побутових відходів. Позаду мене є стара карта полігону. Ми бачимо, що дотримуються всі технології, оскільки вкладається геомембрана для того, щоб не потрапляв фільтрат в ґрунт і не завдавати шкоди екології. Зараз працівники вкладають цю геомембрану, до геомембрани підведена труба. А ось там ми бачимо станцію очистки фільтрату позаду мене. Це одна з трьох в Україні діючих станцій очистки фільтрату, яка суттєво покращує екологію на полігонах і дозволяє не потрапляти фільтрату в ґрунт, не потрапляти відповідно в ґрунтові води. А тут навколо є села, люди мають колодязі. І це, ця технологія дозволяє значно покращити екологію при використанні полігону твердих побутових відходів. Є в нас Володимир Віталійович Марценюк. Володимир Віталійович, скільки років, скільки років зможемо складувати тут тверді побутові відходи?
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, проектна потужність.
Ми замовили аналіз в інституті, нам порахували проєктну потужність, десь орієнтовно до п'ятнадцяти років можна буде експлуатувати цей полігон.
До, до п'ятнадцяти років можна буде експлуатувати. Це дуже важливо, друзі, тому що ми бачимо на прикладі окремих міст, наскільки серйозним є питання поводження з твердими побутовими відходами, наскільки серйозним є питання сміттєзвалищ, тому необхідно стратегічно мислити, бачити наперед і не допускати надзвичайних ситуацій.